Вітаю вас, шановні друзі та гості мого каналу. Ласкаво запрошую до нового перегляду. І сьогодні ділюся рецептом компоту з абрикос під назвою Фанта. Колись моя мама таки готувала компот, і він мені дуже до вподоби. Отже, цього року зародила в мене гарно рясно абрикос. Ось ми її обірвали, помила, витягнула кісточки і приготувала лимон та апельсин. Нарізала кільцями. В чисту банку я заклала вже абрикос. Зараз закладаю кілька кружальців апельсину. Ось так зотри, можна трошки більше. І 2 кружальця лимону. Кладемо тим часом окріп, готуємо, тобто будемо готувати сироп, кладемо тим часом в каструлю воду і нехай закипає. Вода закипає, всипаємо цукор. На одну трьохлітрову банку йде 200 г цукру. Розмішуємо і хай покипить, поки не розчиниться цукор. Сироп гарно закипів, тепер можна заливати. Заливаємо ось так до верху. Якщо боїтеся, можете один раз пропарити, а інший раз вже заливати сиропом. А я одразу. І стерилізованими кришечками закриваю.
Перевертаю і гарно закутую. Ну, ось так все закрили. І зараз гарно-гарно укутуємо до повного вистигання. Ну і ось який апетитний компот вийшов. Готуйте і ви на здоров'я. До нових відео, до нових зустрічей!